Казка про Minecraft. Частина 4. Загадка вогняних гір. Життя Макса було сповнене пригод, та цього разу він почув історію про місце, про яке боялися говорити навіть найдосвідченіші вілджери. Це була розпечена, зловісна земля, вогняні гори, де вічно палає вогонь і спокій порушують вогняні істоти, які нікому не дозволяють увійти. Легенди кажуть, що десь у глибинах цих гір схований артефакт неймовірної сили – полум'яний камінь, який може керувати вогнем. І хоч Макс розумів, що це може бути його найнебезпечніша подорож, він вирішив вирушити до вогняних гір. Макс знав, що без ретельної підготовки тут не обійтись. Він створив найміцнішу броню із зачарованого діаманта, яка захищала від полум'я, приготував зілля стійкості до вогню і навіть зібрав спеціальні кристали, які дозволяли йому відновлювати сили. Звісно ж, його вірний тризуб і лук також були напоготові. Коли Макс дістався до вогняних гір, він одразу відчув жар, який стояв у повітрі. Навколо були киплячі ріки лави, а гірські схили виблискували вогнем, наче дихали. Макс обережно рухався вперед, переправляючись через лаву за допомогою своїх кристалів. Однак раптом його шлях перегородили вогняні духи, прозорі, ніби зроблені з вогню. Вони кружляли над ним, випускаючи вогняні кульки. І хоч Макс був захищений, йому доводилося майстерно ухилятися, щоб дістатися далі. Подолавши вогняних духів, Макс натрапив на велику печеру всередині гори. Печера сяяла червоним і помаранчевим, а у центрі на постаменті лежав полум'яний камінь, випромінюючи потужну енергію. Але він був не сам. В печері Макс побачив головного охоронця каменю – гігантського вогняного голема, що складався з лави і каменю. Голем був готовий до бою, захищаючи артефакт від будь-кого, хто наблизиться. Макс спочатку спробував збити голема тризубом та стрілами, але зрозумів, що це не приносить йому великої шкоди. Тоді він використав хитрість, відвів голема у бік, де були великі кам'яні брили, і перекрив його лавою. Зрештою, голем ослаб, і Макс скористався цим, щоб здобути полум'яний камінь. З полум'яним каменем Макс здобув нову, небачену раніше силу. Він міг керувати вогнем, створюючи захисні стіни з полум'я і навіть перетворювати лаву на дорогу, по якій міг безпечно пройти. Повернувшись до свого села, він показав жителям камінь, і його слава хороброго дослідника лишень зросла. Тепер Макс міг не лише захищати своїх друзів, а й допомагати у найскладніших ситуаціях. Його історія про полум'яний камінь та вогняні гори стала легендою, яку передавали з покоління в покоління, а сам Макс вже мріяв про нові пригоди, адже цей світ зберігав ще безліч нерозгаданих таємниць.